Сур'я Мас. Продовжуємо тему Раху і Кету. І сьогодні у нас з вами заключне відео. Ми поговоримо про вісь Раху в рибах, а Кету в Діві. Кармічний шлях душі, який розкриває внутрішні протиріччя. І це внутрішнє протиріччя між раціональним і духовним, між контролем і довірою, між тим, на що ми можемо розраховувати, і тим, що неможливо пояснити логікою. Таке положення вузлів, воно змушує людину шукати баланс між матеріальним світом і світом невидимим. Воно відкриває величезні можливості для духовного розвитку. Але водночас воно може провокувати такі глибокі внутрішні кризи, якщо людина чіпляється лише за одну сторону ось цієї осі. І сьогодні я розповім вам, який досвід душа принесла з минулих втілень завдяки Кету в Діві, які сильні сторони у вас вже є від народження. І ми також розглянемо завдання, які ставить перед вами Раху в рибах. І як знайти ось цю гармонію між цими двома полюсами. Бо тільки тоді, коли ви вмієте поєднувати оцю точність і інтуїцію, працю і довіру, боротьбу і прийняття, саме тоді ваше життя, воно засяє зовсім іншими барвами. І так, погнали! Раху в рибах та Кету в Діві. Ця кармічна вісь, вона акцентує увагу людини на балансі між матеріальним і нематеріальним, між точністю та довірою, між контролем та відпусканням. Це справжній міст між таким раціональним світом і світом віри. Ну і, як завжди, за традицією, ми почнемо наш аналіз з Кету. Адже саме він показує, який досвід ваша душа вже отримала у минулих втіленнях, які таланти і якості ви вже несете в собі від народження. Так? Ви можете, насправді, ви можете їх не усвідомлювати, можете навіть відкидати оце все в собі, але повірте, для оточуючих оці всі якості, вони дуже-дуже помітні. Якщо у вашій натальній карті Кету знаходиться в знаці Діва, так, то це говорить про те, що в минулих втіленнях душа вже розвинула в собі якості цього знака. Ви прийшли в це життя з такими вродженими якостями, як практичність, прагматичність, любов до творчості, до чіткості. Це вміння аналізувати ситуацію, розкладати складне на просте. Це така схильність Розбиратися в деталях, навіть у технічних деталях. Це інтуїтивне відчуття правильного лікування, наприклад, та способу відновлення. Також це здатність багато і системно працювати, і це орієнтація на реальність і дуже доволі такий практичний підхід до цього життя. В першій половині вашого життя ви навіть могли відкидати існування нематеріального світу, не довіряти нічому, що не можна перевірити чи побачити на власні очі. Ваш досвід підказував: вір тільки в те, що ти відчуваєш на дотик, що пройшло перевірку практично та що можна обґрунтувати. Так? Якщо сказати простими словами, то це віра у власні сили. Це переконання, що для успіху потрібно багато працювати, боротися з перешкодами, так? Кидати собі виклики та контролювати кожний свій крок. Насправді таке положення кету, воно вказує ще й на те, що душа вже має досвід боротьби. Це може бути боротьба з обставинами, боротьба з ворогами чи якимись суперниками, може бути досвід змагань, а також досвід, який пов'язаний з хворобами або з якимись боргами. Насправді, все це ви вже пройшли, і саме ці якості ви вже несете як фундамент в це життя. Якщо у вашій натальній карті Кету знаходиться в Діві, то в першій половині життя ви могли доволі часто стикатися з необхідністю відстоювати свої інтереси. Іноді ви навіть самі непідсвідомо так, могли обирати такий шлях, тобто не пасувати перед труднощами, йти в конфлікт, доводити ситуацію якусь до такої критичної точки. Або ж могли навпаки підходити до життя з таким холодним аналітичним розрахунком, все прораховувати, все передбачувати і складати такий доволі чіткий план дій. Таке положення кету дуже часто говорить про вроджені таланти в медицині, техніці або в спорті. А ще воно може давати схильність до трудоголізму, перфекціонізму та до потреби доводити все до ідеалу. Це знак Діва. А з іншого боку, це положення може проявлятися в такому надмірному критицизмі, у схильності занадто уважно бачити чужі помилки і не втримуватися так, щоб на них от не вказати. Так? Може виникати бажання знецінювати чужу роботу, придиратися до дрібниць і дуже-дуже сильно ось це все контролювати.
Але насправді завдання вашої душі у цьому втіленні, вони зовсім інші. І вони відкриваються через Раху в Рибах. А це означає, що вам потрібно розвивати в собі риси цього знаку зодіака. Які це риси? Це навчитися довіряти вищим силам. Зрозуміти, що в цьому житті ви не можете контролювати абсолютно все. Це прийняти, що існує щось більше за нас, якась божественна сила, яка керує цим світом, і яка значно могутніша за будь-які людські плани. Вам необхідно вчитися розслаблятися насправді, не завжди доводити ситуацію до якоїсь критичної межі, не завжди вступати у відкрите протистояння, але і не обирати шлях боротьби чи насилля. І це дуже важливо. Завдання цієї осі – це послабити надмірний контроль, відпустити якусь дріб'язкову прискіпливість, навчитися відпочивати, висипатися та довіряти течії ось цього життя. Раху в Рибах він закликає прокачувати свою інтуїцію, відкривати такі глибини духовності і самопізнання, працювати з такими різними практиками, які допомагають розширювати свідомість. Вам потрібно розвивати художній смак, таке тонке відчуття прекрасного, емпатію і співчуття до живих і до інших живих істот. Насправді ця вісь – це такий шлях до мудрості і філософського ставлення до життя. А ще <laughs> це вміння бути наодинці з собою, що дуже важливо, бо саме в тиші і коли ви сам з собою, так, ви можете налаштуватися на гармонію з цим світом, відновлювати свої сили і наповнюватися енергією. Раху в Рибах він робить вас дуже чутливою людиною, яка дуже тонко зчитує чужу енергію, чужий настрій, навіть у такі найменші зміни в настроях оточення. І тут виникає важливе завдання – навчитися захищати себе від негативного впливу чужої енергетики. Вам варто менше зациклюватися на якихось негативних подіях чи темних сторонах життя і не дозволяти їм забирати у вас ваш внутрішній спокій. З плином часу, особливо у другій половині життя, ви все більше будете відчувати потяг до духовності, до якихось різних інструментів, до практик самопізнання. Це може виглядати так, ніби ваша душа, вона шукає відповіді на такі глобальні філософські запитання. Хто я? Для чого я тут? І який сенс цього життя? Якщо говорити просто, то ваше завдання – це Розвивати чутливість і м'якість душі, співчуття, інтуїцію та творчі здібності. Бо саме вони і відкривають для вас нові горизонти. Вони допоможуть знайти справжній внутрішній спокій і реалізувати ось це кармічне призначення. Але тут, насправді, ще важливо пам'ятати, що кожна вісь Раху Кету, вона потребує балансу. Неможливо розвивати лише одну сторону, так, і при цьому ігнорувати іншу сторону. Раху в рибах він веде вас в глибини такої чутливості і духовності. Але водночас ви не маєте забувати і про ті сильні сторони, які у вас вже закладені завдяки кету. І це здатність кету в Діві, так? Це здатність боротися, досягати, відстоювати себе, аналізувати і будувати системи. Якщо ви підете в іншу крайність і повністю відмовитеся від боротьби, так, станете надто пасивними, навіть тоді, коли вас відверто ображають або коли треба досягати якихось важливих результатів, ви ризикуєте втратити внутрішню силу. Гармонія і задоволення життям насправді прийдуть лише тоді, коли ви зумієте поєднати ось ці обидві сторони ось цієї осі. З одного боку це чутливість, духовність, творчість та довіра, так? А з іншого це сила, працьовитість і здатність боротися і досягати. Як тільки ви зможете прожити своє життя повноцінно, з таким глибоким усвідомленням і таким, знаєте, справжнім відчуттям внутрішньої цінності, ось тоді у вас насправді все буде добре. Зрозумійте, ви прийшли в це життя вже з дуже великим досвідом, із силою аналітики, із умінням працювати, із точністю і практичністю, які дає якраз таки Кету в Діві. Але завдання вашої душі – це відкритися новому виміру. Довіра, чутливість, духовність та любов, які не завжди можна виміряти чи довести, так, але які роблять життя справжнім і наповненим. І пам'ятайте, <laughs> тільки тоді, коли ви дозволите собі бути і сильним, і чутливим водночас, і раціональним, і духовним, ви зможете відчути цілісність і гармонію. Я бажаю вам, нехай ваше серце завжди знаходить рівновагу між цими двома полюсами. І нехай цей шлях принесе вам не лише глибокі уроки, але й світло, мудрість і таку справжню внутрішню свободу. Люблю, цілую вас! До зустрічі в наступних розборах!